Дорогі брати і сестри, слава Вовишній Богу і мир на землі людям Його благовоління. Так ангели сповістили новину про народження Ісуса Христа. Цими словами вітаю всіх сьогодні і бажаю того правдивого миру, миру для всіх тут присутніх, миру для цілого нашого народу, для нашої батьківщини.
На святкову проповідь єпископа Харківсько-Запорізької дієцезії Станіслава Широкородюка чекають сотні вірян. Різдво харків'яни прийшли святкувати до собору, аби спільно помолитися та дістати підтримки.
На праздники все приходим вот, вместе с женой. Это всегда прилив сил, особенно на праздники красивый храм и это, в общем, заряд энергии и позитива.
Різдво не просто сімейне свято з ялинкою та подарунками. Це день, коли людина надихається надією на нове життя. І таку надію світу приніс маленький Ісус. Саме в його земному житті та вчинках єпископ закликав шукати відповіді на всі питання, які нині виникають у українців.
Хотів би побажати, щоб те, що Ісус Христос приніс на землю, мир і злагоду, любов і добро, і хвалу Господу. Це приніс Ісус Христос на цю землю. Я хотів би бажати, щоб всі українці пережили цю радість, відчути, що Бог дійсно добрий для нас, Бог нам благословляє, приносить добро. І побажати правдивого миру, тому що Україна сьогодні спрагла цього миру. Земля українська просочена кров'ю сьогодні. І ми сьогодні просимо Господа про мир. І Ісус Христос якраз приходить на цю землю тоді, коли миру не було. Але Він своїм пришестям приніс цей мир. Тому кожне святкування Різдва Христова повинно приносити нам спокій, мир і найголовніше надію.
Надію на зміни у Різдвяному соборі втілює в собі картина з життя Христа «Шопка», де біля колиски з немовлям зібралися люди, що змогли побачити диво. І саме Різдвяний день покликаний нагадати, що таке диво є в кожному.
Хочется, чтобы все люди были счастливыми, у каждого в сердце зажглась такая маленькая звездочка, и каждый почувствовал, что он любим, он нужен в этом мире, неповторим и очень ценен.
Анна Черненко, Вадим Макарюк, Ігор Мельник, Вісті.